Станом на перше січня цього року на Житомирщині зареєстровано майже півтори тисячі релігійних організацій. Про їх діяльність та проблеми розповіли в облдержадміністрації. Зустріч ініціював Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю, в якому вважають, що ЗМІ розглядають релігійне життя далеко не в повному обсязі.
Я хотів би сьогодні журналістам розкрити релігійне життя Житомирської області, адже є не тільки такі негативні фактори, як вкрали ікону, чи захватили церкву, чи посварилися між собою священники. Між православні проблеми сьогодні на слуху у всіх, які ці проблеми сьогодні впливають на загальну політичну і релігійну ситуацію в області. Але разом з тим я хотів би журналістам відкрити очі на от той позитив, який є в релігійних організаціях, яку вони благодійну, милосердницьку, громадську роботу проводять, надають нашим бійцям допомогу на Сході, служать немічним, хворим.
Мало кому відомо, але на Житомирщині є і мусульманська громада, і кришнаїди, і навіть язичники. Ці організації малочисельні. Навпроти, найчисельнішою є Українська православна церква. Часто у кінці додають Московського патріархату, але це не входить в офіційну назву. Діяльність цих релігійних організацій сьогодні у зв'язку з подіями в Україні приділяють найбільшу увагу. Часто на адресу православ'я звучать образливі відгуки та звинувачення. В облдержадміністрації вважають, що нинішні проблеми в православ'ї – це в першу чергу удар в спину бійцям на Донбасі і ще більший поштовх до розколу України.
Коли кажуть Московський патріархат, вони там, ну, підтримують бійців, не підтримують бійців на Донбасі, антиукраїнські заяви звучать. Я говорю не про церкву, а говорю про конкретних осіб. По таких конкретних, таким конкретним особам, мабуть, мають ставити питання відповідні компетентні органи. Але давайте, е, чую такі, знаєте, в розмовах, приватних розмовах, такі гарячі думки снують. Ви знаєте, це їх треба розігнати, закрити, церкву спалити. Ну, можна спалити. В Києві так і зробили. Ну і кому від цього стало краще, що спалили церкву? От кому від цього стало краще?
До речі, Українська православна церква так званого Московського патріархату за чисельністю утричі переважає У П Ц Київського патріархату, не кажучи вже про католиків, баптистів та інших. З думкою людей, які, наприклад, щодня сотнями приходять до Свято-Преображенського собору у Житомирі, не можна не рахуватись, адже це українці з українськими паспортами та вірою в Бога, який, в принципі, для всіх один. Почастішало останнім часом захоплення храмів, особливо в селах, псування майна, погрози священникам, звинувачення у сепаратизмі.
Я в минулому році провів таку статистику. Із вісьми чи десяти звернень про сепаратистські настрої і випади підтвердилось тільки три, а сім були не підтверджені. То може це якісь провокації? Ну я так собі думаю, може це якісь провокації.
А що стосується конкретних священників, які виступають з антиукраїнськими заявами, з сепаратистськими такими ідеями, з зневажанням атрибутів української державності, то для цього є єпископ, який з ними розбирається.
Олександр Півоварський наголосив на тому, що серед священнослужителів і вірян різних конфесій Житомирщини має бути порозуміння, чого можна досягти шляхом компромісів. Саме міжконфесійний мир є основою стабільної суспільної ситуації в області. Представники релігійних конфесій одностайні в тому, що попри складну ситуацію в країні, церква підтримує людей як духовно, так і матеріально. Священники та віряни щоденно моляться за воїнів, які беруть участь в АТО, та за мир в нашій державі. Окрім цього, релігійні організації збирають допомогу для наших захисників, купують одяг та засоби захисту, а також приймають переселенців із неспокійних районів сходу держави.